У 22 життя тільки починається, і попереду неймовірний світ можливостей. Втілювати усі ці можливості тут у Рівному почала 22-річна дівчина з Донецька Ірина Кравцова. Рік тому бойові дії у Донецьку вже розпочалися. І Ірина Кравцова, як і більшість, думала, що це ненадовго. Тому спочатку покидала рідне місто на кілька тижнів. Це був неосознаний шаг. Я уїжджала на місяць. Уїжжала на місяць по роботі, тому що там, где я работала, ну в одной з ведущих гостиниц Донецка з Донецька, у нас уже не стало роботи, не стало клієнтів соответственно, тому що на тот момент становилось все горячее и горячее. В Донецке люди разъезжались. И директор, который имел филиал уже в Евпатории, в Крыму непосредственно пригласил нас туда поработать. И я ехала просто на месяц просто поработать. Я думала, я верну, все наладится. Вот-вот. Поработали, повернулися в Донецьк. В Донецьке не наладилось, нічого. раз нічого. Якраз це був такий розгар, коли були прямі попадання в общественный транспорт, в И, То тобто вже бомбили непосредственно сам центр міста, Это це було дуже страшно, дуже страшно. Та ситуація у Донецьку не змінювалася, тож дівчині довелося знову шукати новий прихисток. Друзі мої організовували поїздку. Палаточний табор, лагерь в Міргороді в селі Барановки. І я туди теж уезжала с одним рюкзаком з двома шортами, з двома майками. Теж неосознанно, теж на три тижні на місяць. Вот вже йшов август, і все тише в Донецке опять же не остановилась. Їй потрібно було щось думати. Ірина знову повернулася у Донецьк. Там зрозуміла, потрібно їхати з міста надовго і далеко. Мне вообще первые полгода было очень сложно адаптироваться. Я переживала какой-то разлом внутри себя. Я не понимала, что происходит, почему происходит. Но слово война это страшно. И столкнуться с этим в реальности... Это сложнее, нежели фильмов, книжках. То есть я всегда помнила и знала о Второй мировой войне. Я всегда это глубоко переживала, учила стихотворения, выступала, будучи там школьником, студентом. Но я никогда не думала, что я это прочувствую на себе в своей жизни. И когда я приехала в Ровно, я где-то полгода ну, занимала такую пассивную позицию. Я Жила, спала, їла. Мені не було нічого абсолютно цікавого. Я була ні готова й не відкрита до спілкування з людьми. Мені було важко. У мене свої внутрішні конфлікти були. Тож тут у рівному дівчина емоційно почувалася погано і вирішила повернутися знову у Донецьк, провідати хоча б маму. Місто Ірина не впізнала. Це абсолютно інший город, абсолютно інші люди. Моїх знайомих там уже половини більшої частини не було. Я поняла, что надо жить дальше. Я собралась и поняла, что в жизни нужно что-то менять, менять кардинально. И я вернулась в ровно з с новыми силами, уже эмоционально будучи настроєна на какие-то перемены. Я пошла в центр занятости, я занялась поисками работы, а там уже закрутилась вся жизнь. Повернувшись у Рівне, Ірина вирішила опанувати себе, прийняти ситуацію і почати жити. Попала я в центр зайнятості, тобто, що вони мені пропонували, ну, пропонували звісно, роботу, касіра, продавця. то, ну, то, що було, то, що було, актуально зараз. Не то, звісно, чого б я жила, де б я в повній мірі себе могла самореалізувати. Поэтому мне предложили дальше обучаться, обучаться, повышать свою квалификацию и предложили определенный парели перечень услуг, перечень професії, да. Из них я выбрала один из підприємств, бухгалтерию. Просто в наш век полная компьютеризации, электроники. Просто хорошему специалисту необходимо шагать много со временем и соответствовать вот этим новым требованиям. Я не пожалела. Мне настолько понравилось, мне удивили рівнем уровнем знаний преподавателя. Меня... Удивив сам центр ну, професіонально технічного образування, в котє я попала. Як це сказати? Я вже не перший раз наголошую, сколько там цветов, вазонів, наскільки там чисте світло, то тобто, сама вся атмосфера располагает к обученню, так новой жизни, к стремлению к лучшему. Наприкінці минулого тижня Ірина вже отримала сертифікат і готова працювати. Мені центр зайнятості направили на стажировку. Сейчас я стажирую и уже надеюсь, что в дальнейшем на официальное трудоустройство. Работа мне очень нравится. Это то, то что я искала, то, что я хотела, это среди людей. Она схожа по направлению, там, где я работала, в Донецке. Это Ну, моя спеціальність, моє образование, я готова в этом расти, развиваться. Нині Ірина проживає у гуртожитку, але розуміє, невдовзі доведеться шукати нове житло. Центр професіонально технічного образования е, дала жилье непосредственно. і зараз, несмотря на то, что я уже закончила обучаться, они пошли на как мне временно переміщені особи, переселенцу. Вот они мне дали комнату, общежития новое, ему два года. Там все замечательно. Там настолько, опять же, світло. Мені вот, мне кажется, гамма цветов, яка використовується в поміщенні, дуже важна. І вот там настолько світло, настолько тепло, душевно. і я себе відчуваю практично, як вдома. У Рівному дівчина зрозуміла, вона не одна. З часом знайшла таких же переселенців і почала дивитись на світ по-новому. Люди да, сплочаются. У нас в нашем городе в ровно сейчас действуют две организации: это Украина Моя семья и всеукраинское объединение переселенцев. Я сотрудничаю непосредственно с последними. Да, мы, мы гуляем, мы ездим в зоопарк, мы просто общаемся, мы собираем гуманитарную помощь, между собой общаемся, да, есть поддержка какая-то. Но это очень важно. Тепер Ірина знає, де хоче жити – у маленькому комфортному містечку, в якому відчуває підтримку українців. Ні, я вже буду в Ровне, це однозначно, мене вже спрашували. Я от тут год живу, коли я виїжджала в Донецьк зимою, я відчувала, що я скучала по місту. Я не знаю, але ну, настільки він мені родною став, я вже знаю кожен уголок. У мене є любимі міста якісь в парку, заведення, якісь любимі люди, ну, яких хочеться бачити, з якими хочеться спілкуватися. Единственное из планов, очень хочется побывать в горах, потому что какой-то отдых постоянно мы ездили в Крым, Крым был ближе. И вот западная Украина я не видела. И у вас так много тут красот ваших, вот Рівненских, в Ивано-Франковску, во Львові. Я вот очень хочу чуть-чуть по путешествовать по Украине, чуть-чуть больше узнать. Вот. Ірина переживає за свою маму, яка відмовилась покидати Донецьк, тож саме найріднішої людини дівчині не вистачає. Чого вам найбільше зараз не вистачає? Мама. Ну, народного чоловіка, за якого дуже переживаєш, званюваємося, а зі зв'язки бувають перебої. Три дні не було зв'язку, і це, мабуть, не три дні. Це... І, ну, Це ад, тому що кожен час думає, що там проходить, де, що. А ви знаєте, що бойові дія Ну, Це дуже складно. Ірина вірить, все в її житті буде добре, головне вірити і рухатися вперед. Олена Семенович, Ігор Прокопчук спеціально для проєкту Близький схід переселенці.